Розповім вам сьогодні про дівчину, яку можна назвати цвітом нації, представницю української інтелігенції, якої так боялись і бояться по сей день московити. Совєти забрали її життя у вересні тридцять восьмого. Батькам же сказали, що її заслано до Сибіру, і сімдесятиоднорічна мати шукала доньку по сибірських таборах до власного арешту у сорок першому році. Отже, знайомтесь, Вероніка Черняхівська, перекладачка з п'яти європейських мов та поетеса, народилась у Києві двадцять п'ятого квітня тисяча дев'ятсотого року. Їй належать переклади українською мовою творів Джека Лондона, Еміля Золя, Чарльза Діккенса, Стендаля, Гі де Мопассана, а також наукової медичної літератури. Її мама – відома письменниця та громадська діячка, донька драматурга Михайла Старицького, Людмила Старицька-Черняхівська. Батько ж професор гістології, один із засновників Київського медичного інституту Олександр Григорович Черняхівський. Вона знала давньогрецьку, латинську, російську, французьку, німецьку, англійську мови. У двадцять шостому році разом із батьком виїхала на п'ять місяців до Берліну. Під час цієї поїздки вона познайомилась з банківським службовцем Теодором Геккеном, з яким одружилась у двадцять восьмому році. Та подружнє життя виявилось нещасливим, і наприкінці весни двадцять дев'ятого вона повернулась у Київ, плануючи розлучитись з чоловіком. До слова, це був її другий шлюб. Вперше вона вийшла заміж у двадцять першому році за Івана Євлашенко, та за вісім місяців шлюб розпався. Отже, у Києві восени двадцять дев'ятого року Вероніку заарештовують. За кілька місяців Вероніку звільнили за браком доказів, натомість за ґратами уже перебували її батьки. Поки батьки були під слідством, доньці запропонували вибір – виїхати до Німеччини і ніколи не приїздити до Радянського Союзу, або залишитись в Україні та без права виїзду за кордон. І Вероніка Олександрівна обрала останнє. Згодом Вероніка втретє вийшла заміж. Чоловік її за прізвищем Ганжа був математиком та астрономом. І тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року Черняхівській висунули звинувачення у шпигунстві на користь Німеччини. Її справу передали на розгляд Київської трійки і вже двадцять другого вересня та оголосила постанову про вищу міру покарання. Вночі двадцять третього її розстріляли. Києвом ходили також чутки, що слідчі енкаведисти перед убивством зґвалтували дівчину. На кінець хочу процитувати вам запис з її щоденника. На холодному небі блимають зірки, і так сумно вони будуть блимати через тисячу років, коли щасливі люди забудуться про наші тяжкі часи. Як би я хотіла, щоб наш наболівший крик долетів до тих щасливих невідомих, щоб відчули вони, як мучаємось ми.